Всім доброго дня! Вітаю всіх на нашому каналі Скринька для майстрині. Дівчатка, на ваше прохання, коли буде поповнення ниточок штучного шовка фірми Kaplan, роблю це відео. Хочу показати вам, які кольори знову у нас є у наявності. Є у нас сорок вісім кольорів. Також є у нас меланжеві. Давайте спочатку я покажу ось такі однотонні кольори, сорок вісім кольорів. Ось дивіться, дуже гарні ниточки. Сподобались вам. Ось подивіться, яке золото. Ниточки на даний час, так як я слідкую за всіми цінами, за всіми пропозиціями, то у нас на даний час ниточки найдешевші цієї фірми. Коштують вони тридцять гривень у нас. Ось дивіться, які кольори. Кольори дуже гарні, яскраві. Подивіться, який жовтий колір. Є жовтий ось такий ось світліший. Зараз я вам покажу. Так хочеться вам якось ось так, мабуть. Ось такий більш ніжніший. Ось такий, дивіться. Ось таких е, зелених. Він е, такий зеленуватий лист, такий осінній. Гарний дуже колір. Зараз спробую вам показати. Ось, ось такий, подивіться. Бабінка має вагу двадцять грамів, а метраж її сто дев'яносто метрів у бабінці. Ниточки гарні, вишивати дуже-дуже легко ними. Ось такий ось трохи, він не білий і не молочний, такий трохи як лимонного такого ось такий відтінок. Дуже такий мені подобається, ніжний. Ось такий, ось дивіться, який помаранчевий, гарний. Є ось такий ось зараз ось такий колір голубенький.
Подивіться, які кольори. Дуже-дуже гарні кольори. Ось дивіться, який зелений, червоний. Ось подивіться. Також я вам казала, є ще меланж, дівчатка, хто питав, кому сподобався. Також ми знов отримали. Ось такі ось кольори, дуже гарненький. Ось бачите, двадцять грамів, і виробник пише, що сто дев'яносто метрів. Ось такий на даний час у нас поповнення асортименту. Дуже ми задоволені, тому що, ну, за, самі знаєте і розумієте, які зараз постачання. Довго чекали ми, ну ось нарешті отримали. Так що, дівчатка, хто питав, кого зацікавили ці ниточки, дуже гарні роботи. Дякую вам, хто мені присилає свої фото з вишитими е, роботами з наших ниточок. Дуже-дуже гарні роботи і скатертини дуже мені сподобались, вишивала пані Зінаїда. Ну, гарно вийшло. Так, так що, будь ласка, хто хоче, пишіть. Я скину силочку на наш телеграм-канал, скину силочку на е, посилання на групу у Фейсбуці. Будь ласка, кому сподобалось, пишіть мені, можете писати мені в Viber. Є дані всі, є всі телефони. Я завжди відповідаю, дуже буду задоволена, якщо комусь е, чимось допоможу. Ось подивіться, які, дивіться, які ниточки дуже гарні. Ось зелені дівчатка, хто питав, вони розійшлись у нас зразу, ось отримали нарешті. Ось такий ось колір. Е, я хотіла ще сказати вам, що коли я скидую вам фото, ну, знову ж таки, не зовсім такий колір виходить, як, як на сам, насправді, насправді вони є. Тому що ви розумієте, що міняється колір по фото, по телефонам. Ось, ось, ось цей, ось, що я казала, дуже ніжний такий.
Так що ось такі новини у нас. Будь ласочка, кого цікавило, зацікавило, кого, хто чекав ці ниточки, є. Кому потрібно, пишіть у Viber, я скину фото поближче. Ось такі ось. Ось такий зелений колір є у нас чотирьох відтінків. Гарненький. Так що, будь ласочка, якщо вам сподобалось відео, якщо було, наша пропозиція була вам корисна, поставте ваші вподобайки, поділіться нашим відео, може дійсно хтось чекає такі ниточки, може хтось шукає такі ниточки, тому що ну, зараз важко з постачаннями. І теж хочу ще під, підкреслити, що у нас ниточки, ну, я дивилась, найдешевше тридцять гривень, такі ниточки не, немає такої ціни. Вище тридцяти чотирьох, тридцять сім гривень. Так що, будь ласка, кого зацікавило, підписуйтесь на наш канал, діліться нашим відео, ставте ваші вподобайки, буде дуже приємно. Буду знати, що я не просто так розповідаю, що комусь було це відео корисне. Ось таке відео, ось такі у нас ниточки, так що, будь ласочка, кого цікавить, пишіть, дзвоніть. Все, на все добре, до побачення, до наступних відео.